Оперативна ситуація на Харківщині нас цікавить, що станом на зараз відбувається, чим ускладнюється.
На відтинках Глибокого, а також Вовчанського без змін, нічого суттєвого. Сили оборони продовжують надійне утримання всіх наших рубежів. Акцентував би свою увагу на Куп'янському відтинку. Зараз іде дуже складна битва, оскільки противник, маючи незначні, але тактичні успіхи на полі бою, відчув можливості, що в найближчій перспективі можна зайняти плацдарм на лівобережному Осколі, на лівому березі річки Оскіл. Як наслідок зараз пре всім наявним ударно-штурмовим потенціалом. Це і броньована техніка, високоманеврена, і жива сила. От по живій силі, знаєте, за війну бачили різного, і якщо в 23-му році противник там якось ще намагався штурмувати вздовж посадок, прикриваючись листям, прикриваючись там ландшафтами, рельєфами і все, що з цим пов'язано. На сьогоднішній день це виглядає так. От уявіть собі чисте поле. Через чисте поле біжить 10 ворожих піхотинців до лісопосадки, яка знаходиться поблизу наших позицій. От вони в 10 біжать, так знаєте, ланцюжком. Відпрацьовують наші засоби, це різні, це і стрілецька зброя, і важкокаліберні кулемети, і скиди, і FPV-дрони, і артилерія. З 10 вбиваємо 9, добігає 1. Потім біжить наступна хвиля, добігло 2. З третьої хвилі не добігло нікого, з четвертої хвилі ще добіг 1. І так протягом дня 10-11 хвиль противник там добіг в кількості 10-11 осіб до тих позицій, які поблизу наших. Накопичується, перегруповується і починає заходи щодо вибивання сил оборони з зайнятих позицій. Я вам маю сказати, я таке бачив лише про фільмах про Другу світову війну, коли біжать з криком через поле, чисте поле. Про що це свідчить? Це свідчить про три речі. Перше, в противника вистачає мобілізаційного ресурсу. Друге, для противника найдешевший ресурс, який є, це жива сила. Четверте, в нього поки що вистачає для динамічних таких заходів і штурмів за рахунок м'ясних штурмів, я по-іншому назвати це не можу. Але об'єднана робота сил оборони дає своєчасно можливості і виявляти ворога, і нищити його за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Як наслідок, на сьогоднішній день просування противника силам оборони вдалося призупинити майже повною мірою. Ведеться робота щодо покращення нашого положення, і, дай Боже, все складеться як має бути. Ми обов'язково зможемо унеможливити плани противника як по заняттю плацдарма на лівобережжі, так і можливості виходу до Куп'янського вузлового. Тому бій продовжується, тримаємо стрій.
Пане Юрію, і ось ці хвилі невеликих груп, їх навіть техніка ніяка не прикриває. Оце просто піхотинці, які біжать, ну по-іншому не скажеш, на наші позиції.
Звісно, працює ворожа авіація, працює ворожа артилерія, працюють ворожі засоби БПЛА, але жодна техніка з своєю вогневою міцю, до прикладу, це там БМП, БМД, БТР чи танк, яка зазвичай мала прикривати штурмові дії піхоти, в цьому участі не приймає. Винятково давлять живої сили. Тактика загалом на відтинку, вона комбінована. На минулому тижні був масований найбільший штурм на моїй пам'яті з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки. В них було завдання прорвати наші бойові порядки і зайняти плацдарм на лівобережжі. Не вийшло. Втратив противник майже всю техніку за рахунок потужної роботи Сил оборони. Зокрема, в той день тільки нашому батальйону вдалося 20 знищити, 20 підбити, які потім були допалені. Потім противник намагався діяти за рахунок високоманевреної техніки. Це коли масоване застосування мотоциклів, баків, будь-чого іншого для того, щоб швидко дійти до передньої лінії. Теж не вийшло. А жива сила – це те, що працює. Більше того, скажу, що полонені, вони знаходяться в певному інформаційному вакуумі. Чому? Тому що, перше, елементи пропаганди, доступу, вони дивляться той контент, який продукує Російська Федерація до моменту попадання на передню лінію. Друге, система примусу в російських окупаційних військах, там ніхто не панькає. Це СЗЧ, це рівнозначно, якщо піймали смерть або показовий фізичний вплив. Тому окупант, який опиняється на лінії бойового зіткнення, в нього є дорога лише вперед. І повернутися назад в свідомості, навіть з пораненням, не виконавши задачу, це значить автоматично попасти під репресивну машину, яка для окупанта є гірше, бо вони те бачили, ніж загинути на полі бою. І в штурмових діях от в них нема такого поняття, майже нема таких понять, як типу перезмінка. Умовно, що вони там побули на позиціях ударно-штурмової дії якийсь період часу, потім їх поміняли інші свіжі сили. От він зайшов на позицію, окупант, і йде там півтора місяці умовно. Потім його вбили, ззаді підпер наступний. І так майже до безкінечності. Тобто дорога лише вперед, дорога лише до досягнення результату. Це та тактика, яку на полі бою Російська імперія застосовувала в усі часи. Чого у них вистачає, так це людей. Але як тому ефективно протидіяти? Сили оборони знають, вміють і в міру можливості ми робимо все, що від нас залежить. І, звісно, розраховуємо і на партнерів, тому що Для забезпечення цих військовослужбовців все одно мають працювати логістика противника. Для того, щоб її зруйнувати, це один з аспектів застосування високоточної зброї, нам необхідні ці дозволи. Для того, щоб знижити можливість працювати ворожу авіацію. Тому що Вовчанськ всі бачили, я думаю, вже нема українців, які не бачили, що від міста нічого не залишилось за винятком лун просто місячного кратеру, так, такого повністю зруйноване місце. Те саме зараз противник робить з лівобережної Куп'янщини. Кількість кабів, які туди падає, вона просто шалена. Для того, щоб приборкати ворожу авіацію, необхідні високоточка для того, щоб бити по летовища ближнього базування. Дай Боже, такі рішення також будуть досягнені в найближчій перспективі.
Так, сподіваємося на це, пане Юрію. І ви згадували також про використання ворогом багі, мотоциклів, тобто така невелика, дуже мобільна техніка. І хотів запитати, як це впливає на поле бою, як це ускладнює роботу вашому батальйону, можливо, тому що ціль набагато менша, ніж там умовний БМП, БМД чи танк. Він набагато швидший і більш маневрений. Чи вистачає, я не знаю, технічних характеристик FPV-дрону, щоб захоплювати цю ціль, так, і вражати її ефективно теж?
Наймасовіший штурм, який я бачив, це 34 мотоцикли в моменті. В моменті. Тобто на деяких знаходяться по два окупанти, деякі логістичні, тобто на них знаходиться додатковий БК. Що це значить? Що противник, майже 60 осіб, плюс-мінус, так, в моменті намагалися затягнутися на позиції. Як ви розумієте, таку кількість, яка виконує завдання одночасно, достатньо складно спіймати вогневими засобами, дронами і так далі. Не буду розповідати тактику, але на сьогоднішній день ми навчилися, як робити так, щоб ці мотоцикли знищувалися і дистанційно, і, відповідно, в районах, які важливі для противника, нормально організована система вогню різних засобів. Тому якщо не вдалося його знищити FPV-дроном, в нього прилетить артилерія. Якщо не прилетить артилерія, прилетить гранатомет. Якщо не прилетить гранатомет, прилетить мавік з скидом. І є дуже різно багато варіантів, яким чином нанести вогневе ураження. Головне своєчасно виявити. Над цим також Сили оборони працюють достатньо якісно.
Угу. Стосовно БПЛА, пане Юрію, наскільки зараз регулярно застосовує цей вид озброєння ворог? І ви говорили в одному з інтерв'ю про те, що Україна може досягти паритету з Росією в БПЛА до 2025 року, до середини 2025 року. За рахунок чого?
Це важливе уточнення, і я не сказав, що в усіх номенклатурах там було конкретно в яких. Я сказав про те, що нам вдасться з високою долею ймовірності досягти паритету з ворогом в розвідувальних засобах не за рахунок того, що він менше їх зможе виготовлювати чи поставляти на фронт, за рахунок удосконалення наших засобів протиповітряної оборони з застосуванням українських безпілотних систем. Тобто ми почали набагато більше збивати ворога, і виробництво всередині нашої держави як розвідувальних засобів типу «Крило», так і постачання за рахунок партнерів протягом 2024 року суттєво збільшилось. Відповідно, можливість знищувати ворога інтенсивно на полі бою, якої раніше не було, плюс додаткове нарощування наших спроможностей, має дати можливість до середини 2025 року наблизитись до паритету в розвідувальних засобах, як типу «Крило». Якщо казати про ударні засоби типу «Крило», я теж вірю в те, що в 2025 році, десь в першій половині, Україна підійде до чогось схожого на ланцет. Але це буде точно якісніше і дешевше, ніж є у ворога. Є всі перспективи вважати, що так і відбудеться. Бо вже сьогодні ми застосовуємо активно різні ударні засоби типу «Крило», камікадзе, і маємо вже суттєві результати на полі бою. Хоча вони за статистикою своїх характеристик технічних ну, дуже далекі поки що від ланцета. Але робота в цьому відтинку триває. По FPV-дронах, як ви знаєте, десь у нас паритет, десь ворога несуттєва перевага. Що стосується DJI продукції, це Mavic, Mavic 3T, 3T, Autel, противника їх буде статистично більше, доступ до Китаю і можливість закуповувати. По інших засобах, так чи інакше, роботизована техніка і таке інше. Ми з противником йдемо нога в ногу, але зразки озброєння, які є в Україні в цьому напрямку, вони набагато перспективніші, ніж у ворога. І я зараз не ідеалізую процеси, це об'єктивна реальність і правда. Важливо розуміти, чи вдалі зразки ми зможемо конвеєром виготовлювати в такій кількості, як це робить ворог. Але я думаю, це буде зрозуміло в першій половині 2025 року.
Пане Юрію, на сам кінець хотів коротко запитати про те, що Роскомнадзор, здається, заблокував Discord до використання, а це програма, яка дозволяла вести трансляцію і активно використовується як і у наших силах оборони, так і ворог перейняв ось цей досвід до себе. Чи швидко їм вдасться знайти альтернативу, чи, можливо, вже там у вас є якась інформація, що вдалося, і як це впливає на поле бою і використання БПЛА?
Скажу вам, що це момент комунікації і між БПЛАшником, так, і між тим, хто приймає рішення, бачить загалом картинку поля бою і, відповідно, дає момент команди, вірніше, на відкриття вогню за рахунок інших засобів, систем реактивного вогню, артилерії, авіації в тому числі.
Так чи інакше, якщо уявити перед собою картину, яка є по системі комунікації, управління взаємодії з засобами БПЛА, то Discord – це зараз з цього пазла прибрала декілька шматочків, яка ускладнила роботу противника, але повною мірою, на жаль, не виключила можливість ворогу працювати ефективно. Є ще ряд заходів, які мають бути вжиті і над ними працюють для того, щоб забрати максимальну кількість пазлів у ворога, і він уже не мав повноцінної картини, не можна було прогледіти, що на ній намальовано. Ну, так, якщо абстрактно, напевно, зрозуміло. Тому це важливий крок, але є ще над чим працювати для того, щоб ворога позбавляти технічних можливостей діяти злагоджено, як це відбувається, до прикладу, в силах оборони.
Почули, пане Юрію, дуже вдячні за те, що сьогодні знайшли для нас час. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був на зв'язку. Спасибі і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякую вам.